Good morning! It's the English Bee Channel. Open, please, our books, page fifty-seven. Сторіночка п'ятдесят сім, Lesson five, урок п'ятий. Look, подивись, говорить нам смайлик Сем. А що це? Звичайно, це утворення запитання. Запитання в майбутньому часі. Ми з вами говорили на минулому уроці, що майбутній час Future Simple утворюється за допомогою will. Щоб утворити запитання у Future Simple, ми виносимо will наперед. Will I go to school tomorrow? Я піду до школи завтра? Це запитання. Will we go to, to school tomorrow? Ми підемо до школи завтра? Will you go to school tomorrow? Ти підеш до школи завтра? Will he go to school tomorrow? Він піде до школи завтра. І по черзі. І ще раз нагадую, що will ми вживаємо для всіх осіб однини та множини. І дивимося, як ми даємо з вами відповідь. Якщо запитання починається з will, обов'язково відповіді теж ми маємо використати. Якщо задаємо запитання, ми підемо до школи завтра? Will we go to school tomorrow? Так, ми підемо. Yes, we will. Якщо не підемо, no, we will not. Але will not можна сказати коротко. Will not, ми бачимо, дорівнює won't. Тобто скорочена форма від не будемо щось робити у майбутньому. Will not, won't. Можна сказати або will not, або просто коротко won't. Task one. Завдання перше. Listen and read. Послухай і прочитай.
Will you bake a cake?
Yes, I will. Will he tidy up his room tomorrow?
No, he will not. He will be at school tomorrow.
Will I go shopping? Yes, you will.
Will they celebrate Granny's birthday next week?
Yes, they will.
Ну що ж, прочитаємо та перекладемо наші діалоги. Will you bake a cake? Yes, I will. Ти печеш пиріг? Так. Will I go shopping? Yes, you will. Я піду до магазину? Так.
Will he tidy up his room tomorrow? Він прибиратиме його кімнату завтра. No, he will not. Ні. He will be at school tomorrow. Він має бути в школі завтра. Will they celebrate their granny's birthday next week? Вони святкуватимуть день народження бабусі наступного тижня. Yes, they will. Так. Спробуйте самостійно перечитати ще раз. Task two. Look, then listen and say. Подивись, потім послухай і скажи. У нас з вами діалоги. Давайте їх прослухаємо.
It is my birthday on Saturday. I will be nine. Will you come to my birthday party?
Of course I will.
Will you help me to decorate my room tomorrow?
Yes, I will.
See you.
Bye bye. Hi, Bill. You know, it's Jim's birthday on Saturday.
Oh.
Will you go with me to buy a present for Jim?
Yes, I will.
Перекладаємо діалог між Джимом і Джейн. Джим. Моє день народження в суботу. Мені буде дев'ять. Ти прийдеш на вечірку до дня мого народження? Звичайно. Ти можеш мені допомогти прикрасити мою кімнату завтра? Так. До зустрічі. Бувай. Джейн та Білл. Привіт, Білл. Ти знаєш, що Джимове день народження в суботу? О! Ти підеш зі мною купувати подарунки для Джима? Так. А тепер завдання третє – Act out. Розіграйте, будь ласка, ці два діалоги. А ми переходимо до робочого зошита. Page forty-four, сторіночка сорок четверта. Task one. Choose and fill in. Обери і заповни пропуски. Will або will not. Will і will not ми використовуємо для майбутнього часу. Will not – це коли дія не буде відбуватися в майбутньому. I have a birthday party next week. Я матиму вечірку до дня народження наступного тижня. Я буду мати I will have. You come to my birthday party. Прийдеш до вечірку до дня мого народження. Will. Ми утворюємо запитання, will виносимо наперед. Will you come to my birthday party?
We go to school tomorrow. Ми підемо до школи завтра. Will we go to school tomorrow? Ні. No, we will not. Не підемо. It's Saturday tomorrow. Субота завтра. They celebrate their granny's birthday next week. Вони святкуватимуть вечірку до дня народження своїй бабусі наступного тижня. Will. Will they celebrate their granny's birthday next week? Yes, they will. Самостійно запишіть. Task two. Answer the questions. Дайте відповіді на запитання. Відповіді на запитання дуже прості. Або так, або ні. Yes, I will. Якщо так. No, I won't. Або will not, якщо ні. Will you be nine next year? Тобі буде дев'ять наступного року. Обирайте або так, або ні. Will you have your birthday party in winter? Ти будеш мати вечірку до дня народження взимку? Так або ні. Will you invite your friends to your birthday party? Ти запросиш своїх друзів на вечірку до дня твого народження? Так або ні, обирайте самі свій варіант. Will you write invitation cards for your friends? Ти напишеш запрошення для своїх друзів, так або ні? Will you get many presents on your birthday? Ти будеш мати багато подарунків на день свого народження. Знову ж таки, відповідь ваша особиста, так або ні. Will your mother make a birthday cake for you? Мама приготує тортик до дня твого народження. Will your father put candles on your birthday cake? Твій тато вставить свічки до твого торту на день народження, так або ні? В кожного з вас відповіді можуть бути зовсім різні. На цьому ми завершуємо наш урок. Зустрічаємося в наступному відео. Я чекаю на вас. Goodbye!